Вже вересень завершує свій шлях, і жовтень наступає нам на п'яти. Безлюдно, тоскно на пустих полях, дощі квітник полощуть біля хати. Відгомоніло літо, відцвіло, дух яблуневий у садах розтанув. Принишкло серед верб моє село, туман холодний задриджав над ставом. Тривожно якось, і душа болить, пульс з острахом відлунюється в скронях. Ще тиша, але скоро прилетить крилата смерть з ворожого кордону. В конвульсіях здригається земля, у розпачі усі, дорослі, діти. Від плачу захлинається маля. Та що ж ви творите, трикляті паразити? А навкруги вогонь, біда і страх, вся у димах золотолиста осінь. Кіптяве небо збіжжя у полях, єство людське стражденно миру просить.